Зіньківський дитячий будинок-інтернат. Тут живуть і навчаються діти з особливими потребами. Всього сто тридцять два хлопці з інвалідністю. Заклад розташований за вісімдесят п'ять кілометрів від обласного центру, тому й немає такої підтримки, як, наприклад, дитячі будинки у Полтаві. Та, незважаючи на це, нічим не гірше від міських. Тут навіть є своє підсобне господарство. Утримують більше півсотні великої рогатої худоби та понад сто свиней. Народний депутат Юрій Бублик разом із підприємцями приїхав до дітей з подарунками. Одяг, взуття, спортивний інвентар, продукти харчування – речі, які ніколи не будуть зайвими.
Сьогодні мене запросили мої друзі-підприємці, які говорять, що ми давно і давно допомагаємо цьому закладу. Я їх запитав, чому саме вибір впав на цей заклад. Тому що коли питаєш, наприклад, в інтернаті Крупської, там мова йде, ви нам плазмовий телевізор привезіть, комп'ютер привезіть. А в цьому закладі кажуть, ми будемо раді будь-якому подарунку. І в першу чергу було б непогано, якби ви там і по кухні нам допомогли, по продуктах харчування, і по інших таких життєво необхідних речах. Тому в минулому році, відвідавши схожий заклад, <clears throat> інтернат уже для дорослих людей з вадами у Ліщинівці, я в цьому році з задоволенням завітав в цей заклад, тому що саме таких діток, обділених Богом в здоров'ї, які мають фізичні вади, саме до таких діток треба відноситися з більшою увагою, приділяти більше уваги як громадськості, як підприємцям, так і державі.
Депутату показали надбання закладу. Як виявилося, тут проживають обдаровані діти, які, як ніхто інший, хочуть бути потрібними і відчувати себе повноцінними в суспільстві. Деякі підприємці зацікавилися талантами вихованців і вже запрошують до себе на роботу.
Вдячні за все, за спонсорську допомогу всім і те, що яка людина має змогу допомогти чим-небудь, дітки будуть раді. Навіть якщо це не буде матеріальна допомога, якщо це буде якась підтримка моральна.
Насамкінець діти влаштували для гостей невеликий концерт, співали пісні про Україну, рідну матір та про свою малу батьківщину. Юрій Бублик запропонував керівництву закладу в разі необхідності звертатися до нього за допомогою.
Гарно вам провести літо, смачного куліша завтра і гарних спортивних змагань.
Да.
Спасибо.
Спасибо.
Молодці, успіхів.
І запрошуємо частіше приїжджати, правда?
Да.
З задоволенням. Дякую.